Друзі, вітаю вас! Пропоную вам розглянути комплектацію автоматичного карнизу. Як приходить е, дана система, що йде в комплекті і для чого використовується. Почнемо безпосередньо з карниза. Що ми маємо? Металевий профіль, всередині якого є армований ремінь, по якому ходять ось ці бігунки. За рахунок цього карниз працює майже безшумно. Ось такі кільцята, куди вдіваються гачки, каретка. Якщо ми бачимо одну каретку, це означає, що наші штори будуть з'їжджатися в один бік. Якби у нас було передбачено, що штори роз'їжджаються в дві сторони, тоді б ми мали дві каретки. Головний та кінцевий блок. І стопор. З якої сторони вставити двигун, зліва або справа, вже визначається на, під час монтування карнизу і з урахуванням зручності експлуатації. Тут є така кришка, вона знімається і сюди вставляється двигун, тобто вони контактуються механічним способом. Аналогічно з одного боку і з іншого боку так само виглядає. Далі, що по комплектації? Ну, йдуть кріплення. В нашому випадку кріплення буде стельове, тому використовуються такі кругові кронштейни, які зручно монтувати, якщо це ніша. Також йдуть гачки Сігма, вони розраховані десять штук на метр погони і вставляються сюди. Гачок спочатку заводиться в тасьму на шторі і потім вставляється сюди. Особливо важливо при пошитті штор розраховувати ось цю відстань, щоб вона була закрита тканиною. Для цього а, уточнюється відстань від е, краю тасьми, а також за необхідності робиться гребінець, який перекриває оці технічні елементи. Ще хотіла би звернути увагу, дивіться, в комплектації до електрокарнизу йдуть ось такі елементи. Для чого вони потрібні? Вони потрібні для того, щоб ви тканиною могли закрити ось цю частину, головну та кінцеву. Тобто сховати всі технічні елементи шторою, і тоді оформлення вікна, ну, буде виглядати більш естетичним і завершеним. Майте на увазі, що при пошитті штори треба додатково давати тканину для декорування ось цих елементів. Як приходить двигун? Двигун ось такий в індивідуальному пакуванні. Е, ну, ось безпосередньо двигун, оце частина, якою він кріпиться Ось сюди вставляється. Сторону, куди поставити справа або зліва двигун, ви обираєте вже безпосередньо в процесі монтування карнизу. Тут ідуть дроти. Даний двигун е, живиться від мережі двісті двадцять. Також ще йде такий штекер додатково, який за необхідності вставляється сюди. Це антенка, яка ловить сигнал. В даному випадку ми не маємо пульта, тому що двигун, електрокарниз буде управлятися за допомогою системи «Розумний будинок». Є можливість налаштування кінцевих положень, також тач-контроль. Тач-контроль – це коли ми можемо рукою ось так от штовхнути штору, і вона вже сама поїде. Тобто не треба використовувати пульт або там систему «Розумний будинок» на телефоні щось клацати, ви просто можете рукою штовхнути трошки штору, і вона собі <clears throat> поїде до кінцевого положення, яке заздалегідь було налаштоване. На цьому все по комплектації, я все вам показала, проговорила. Сподіваюся, з часом ми з вами побачимо вже цей електрокарниз в, ну, в роботі вже в житлових умовах. Я вам дуже вдячна за увагу, за те, що ви слідкуєте за діяльністю нашого салону. Ви знаєте, якщо вам потрібні сучасні та ефективні рішення в галузі сонцезахисту або автоматизовані системи, ви можете звертатися в салон «Каромполь» в місті Івано-Франківськ.